Російська Федерація, президент Росії Путін ставлять на меті не розв'язання проблеми, в першу чергу мирним шляхом, а саме дестабілізацію ситуації в країні, спроби прорвати оборону, яку сьогодні ми тримаємо на Сході, і фактично знищення України як незалежної суверенної країни. Це їх мета. І саме тому, коли вони побачили, що більше аргументації нема щодо тих позицій, які готувалися для переговорів в Астані, в тому числі за участі європейських лідерів, вони дали відмашку на активізацію спочатку огневої такої війни проти нас. Ну і після Радбезу, який пройшов у Москві під головуванням Путіна, вони розпочали фактично наступальні операції, про які ми, в принципі, і попереджали, розуміли, що та концентрація військ, в тому числі російських кадрових військових, які стягуються до лінії зіткнення, це не може бути, знаєте, просто спробою вивчити ситуацію чи відпочити ближче до українських військ. Безумовно, це була концентрація військ для наступу. І ми сьогодні бачимо, що фактично в щоденному режимі відбуваються активні спроби в різних місцях проривати ту лінію оборони, яку тримають наші Збройні Сили, Національна гвардія тощо. І коли вони не можуть це зробити, то і такі страшні злочини, як відбулося в Маріуполі, коли, не маючи можливість прорвати оборону, вони просто обстріляли мирне місто і загинули ні в чому не винні цивільні люди. Місто, безумовно, надійно укріплено, особливо зі сходу, де постійно відбувалися спроби прориву. І жодна ця спроба не отримала якийсь позитивний для ворога результат. Більше того, вони несли достатньо серйозні втрати. І єдина проблема, ви розумієте, коли вони йдуть на такий формат, який в всьому цивілізованому світі називається злочин проти людства. Коли систему залпового вогню вони обстрілюють мирне місце для того, щоб посіяти паніку, посіяти страх і таким чином спробувати вже психологічно, чи шляхом тиску на населення, спробувати зламати оборону. Ну, це, знаєте, такий демонстративний фашизм, демонстративна спроба злочинами проти людства досягнути результату. І, безумовно, результат буде один. Це відповідальність Путіна і його оточення, тих, хто це робить, на лавах підсудних. Росія використовує проти нас сучасні засоби ведення вогню, в тому числі і системи залпового вогню, в тому числі і, безумовно, найбільш потужні. Це не тільки град, це і ураган, про який я говорив, двісті двадцять міліметрів, це і більш потужна смерч, Торнадо, в тому числі такі варварські системи ведення вогню, як Буратіно, тобто дуже така дитяча назва, але ж дуже страшні результати, коли вся територія просто знищується вогнем. І все це використовується проти нас. І саме наші військові сьогодні мають достатньо відпрацьовані технології, як тільки починається обстріл, зразу наносити враження саме по тим батареям, які ведуть огонь. Для цього у нас є сучасні технології, сучасна техніка. І це єдиний механізм локалізації цих злочинів, які вони пробують робити фактично в щоденному режимі.